Україна мати, ми за Україну підем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений.
Ой, лежить він, лежить,
терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Ой, лежить він, лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки.
Як прийшла до нього
рідна мати його, плаче і ридає, жалує його.